Добрий день! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось сьогодні на моєму столі стоїть цікавий дуже овоч фенфель. Е, похожий рослинка, верхня частина його похожа на кріп, а нижня оце така виглядає ось він так в корні. В Україні я вирощувала фенфель, але вирощувала тільки на зелену масу. А така головка в мене ніколи не виростала. Може, це треба, щоб була е, насіння якесь сортове і що, не знаю. Ось зараз ми його потім почистимо. Тут нам ще потрібна перчина, пів лимона, синя цибулина і морква у мене ось така натерта на корейській терці. Зараз все це я почищу і буду готувати салатик. Ось оцю верхню частинку фенфеля я відрізала. Буду варити завтра першу страву, і я її туди покришу. І ось нарізала соломкою тоненькою, нарізала фенфель соломкою. Все це порозділяти потрібно, щоб воно було, не було такими кусками. Може, дещо порозрізаю. Цибульку синю теж нарізала отакими полукільцями. Морква у мене була вже готова, натерта на корейській терці. Ну, для моркви по-корейськи, вірніше. От. Одна морквина сюди йде. Ще гілочка базиліку, видавила сік одного лимона і рослинна олія. Ось все це, що нам потрібно для цього смачного салату. Швидко і дуже корисно. Так, порізала базилік, наверх виложила синю цибульку, додала трошки пів чайної ложки цукру і чуть більше солі, чим пів чайної ложки. І зараз все це я отак оцю цибульку полью лимонним, лимонним соком. І наверх положимо базилік. Зараз це все перемішаємо і дамо йому постояти десь хвилин двадцять п'ять тридцять, півгодини. Воно все добре набереться, цибулька замаринується і буде дуже смачно.
Салат настоявся, дуже смачний, а лимончик йому придав дуже гарну смакоту. Запах фенфеля даже зовсім не чутно. Получився такий хрумкий, запашний і дуже корисний салат. Фенфель дуже полюбляють в Італії. Їдять його в різних стравах, готують і запікають, і тушать, і з макаронами, і з рибою, з багато чим приготують його. Ось він також корисний, у кого є захворювання нирок і для похудіння. Так що, друзі, будемо споживати таку рослинку, не дуже знайому нам, як фенфель. І для нашого здоров'я буде дуже корисно. Всім бажаю я здоров'я, благополуччя, миру всім нам, скорішої перемоги. Дякую всім, хто заходить до мене в гості. Всі будьте здорові і до зустрічі на каналі. Ось такий ще один сорт попкорну ми купили. Він з сіллю, але він трошки дорожче. Головне, треба підлаштуватися до мікрофільовки. А то ми вчора положили, і він трохи підгорів був. А якщо тут написано півтори до трьох з половиною минут, хвилин, то краще ставити півтори, а потім іще півмінутки, і тоді він виходить ось такий смачний. Мені там в коментарях писали, що треба мати зуби. Ні, він такий м'якенький і дуже хороший, дуже смачний. Відрізняється від того, що ми купляли раніше. У нас в Україні теж він є, тому на зиму можна, у кого є мікрофільовка, можна купити і вечорами поласувати. Я в Україні вирощувала таку кукурузку, і ми її робили так. Я заливала гарячою водою, вона двадцять хвилин у мене стояла, потім я її просушувала, додавала рослинну олію, ложила на сковорідку, накривала кришкою, і на маленькому вогні вона теж вся розлуплювалася так, розтріскувалась. Кукурузка попкорн, її дуже багато є різних сортів, тому можна вирощувати. Качанчиків її набагато менше, ніж у солодкої кукурузи.
Але вона дає теж по два качана. Так же само о, доглядати її треба, як і обикновенну кукурузу, рихліти, пасинкувати, полівати і удобрювати. І тоді вам буде смакота.